У Полтавській громаді увімкнули опалення в частині закладів освіти, де мешкають переселенці. Скільки таких шкіл та дитсадків?
Дуже було холодно. Діти спали в віщах, в штанах, в носках, в світерах.
В обласному центрі понад півроку не працює один з вічних вогнів. Скільки зекономили на споживанні газу?
Может быть, правильно сделали ради экономии.
У Полтавському музеї розширили виставку знищеної російської техніки. Що експонують?
Дуже дорога башта. Вона зроблена із алюмінію.
В Опішнянській громаді облаштували теплицю, де весь рік вирощуватимуть овочі та зелень. Для чого?
Максимальне використання ручного труда.
20 жовтня у Гадячі поховають військового Віктора Харченка, який загинув на війні з Росією. За словами заступниці начальника першого відділу Миргородського центру комплектування та соцпідтримки Надії Налісько, у 44-річного молодшого сержанта лишилися мати та брат. Віктор Харченко поліг 16 жовтня внаслідок мінометного обстрілу російської армії поблизу села Курдюмівка Донецької області. Цього ж дня і в цьому ж місці поліг 40-річний солдат Олег Козловський, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн із села Штомпелівка Хорольської громади. У нього лишилися мати та брат. Прощання влаштують 20 жовтня у Хоролі, повідомила начальниця відділу інформдіяльності виконкому Ірина Григораш.
Харків'янка Світлана Ларіна грає з онуками у полтавському дитсадку, де нині проживають. Через похолодання у закладі вімкнули опалення.
Було, конечно, холодно, сыро, потому что это же помещение, вы же понимаете. Ми по нашій просьбі попросили керівника дитячого садка, щоб нам включили опалення, тому що діти холодно, зараз тепло. Одівали їх, щоб не замерзли, щоб не заболіли. Самі одівались, звісно, зараз вже без курточок, без носків.
Разом зі Світланою проживає ще п'ятеро членів її родини, зокрема невістка Марина з двома дітьми.
Дуже було холодно. Діти спали в віщах, в штанах, в носках, в світерах, а потім включили опалення і вони бігають у футболочках легеньких. Їм тепло, комфортно.
Перед увімкненням опалення котли перевірили на справність, розповідає директорка дитсадка Левтина Дудка.
15 жовтня ми отримали дозвіл на підключення котельні. От наш оператор котельні повністю перевірив всю систему. Приміщення опалюються зараз повністю усі, тому що система йде Опалення на всього садочка. Переселенці проживають у нас в 5 групах. Ну, до включення опалення було доволі холодно, десь 15 градусів, не більше. Ну а зараз 19 градусів в кожному приміщенні.
Усього на території Полтавської громади опалення увімкнули у 26 школах та садках, де мешкають переселенці. Це заклади, які мають власні котельні, каже Валерій Пархоменко.
У нас є бюджет галузі освіти на цей рік, але пішла війна, і ми галузь освіти перебудували на внутрішньо переміщених осіб. Тобто паралельно із навчальним процесом ми ще займаємося і нашими переселенцями. Тому ті кошти, які були передназначені для опалення цих закладів, вони використовуються. Якщо буде така необхідність, ми готові ці заклади ставити під центри обігріву для наших людей, якщо, не дай Боже, буде якась надзвичайна ситуація.
За словами Валерія Пархоменка, нині у громаді зареєстровані приблизно 60 тисяч переселенців. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Через зіткнення двох вантажівок у Чорнухинській громаді смертельно травмувався водій. Це сталося близько 12:20 19 жовтня біля села Мокіївка. Загиблий 60-річний житель Черкаської області, розповів Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Внаслідок зіткнення водій вантажівки Рено Преміум, мешканець Черкащини, від отриманих тілесних ушкоджень помер на місці ДТП. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. І в рамках цього кримінального провадження з'ясовуються обставини і причини дорожньо-транспортної пригоди. Санкція статті від 3 до 8 років позбавлення волі.
Із бюджету Кам'янопотоківської громади 19 жовтня почали виплачувати допомогу жителям села Чечелеве. У ньому, нагадаю, 10 жовтня через російський ракетний удар поруйнувалося 80 домогосподарств. Рішення про надання матеріальної допомоги для жителів ухвалили на сесії сільської ради, розповіла голова громади Анна Самойлюк.
У нас є така програма, яка носить характер допомоги людям, які опинилися в скрутному життєвому становищі. Виділили 1 мільйон гривень і розподілили між цими господарствами. Тобто кожне господарство отримує суму коштів відповідно до їхніх збитків. Пакет документів, щоб перерахувати коштів, учора було подано до казначейської служби, і сьогодні вже поступили перші перерахування на рахунки громадян.
На меморіалі героям-авіаторам у Полтаві близько півроку не працює вічний вогонь.
Может быть, правильно сделали ради экономии. А потом же за всем нужно как-то уход. Если туда, извините, бросают мусор, палки, бутылки, то, может быть, и не надо это. Память все равно должна быть живой.
Люди ж почему-то погибли и защищали в свое время.
Я думаю, что это неправильно, нельзя было гасить вечный огонь, потому что это память о наших дедушках, бабушках, о тех, кто воевал за то, чтобы мы хорошо жили. Можно подсветку электрическую сделать, но сейчас же технологии позволяют многое сделать, но нельзя было гасить вечный огонь.
Вимкнувши вічний вогонь у мікрорайоні Авіамістечко, зекономили бюджетні гроші за використання газу, каже Валерій Пархоменко.
Якщо б він горів, то ми на це б витратили 21 тисячу метрів кубічного газу. Якщо в ринкових цінах, це 1 120 000. Там стоять, скажімо так, технологічно застаріле обладнання, тому воно якби, ну, багато споживає. З початку повномасштабної війни в березні місяці було прийнято рішення про його відключення.
Взагалі вогонь таке сакральне має релігійне значення в багатьох релігіях. Але коли ми говоримо про вічний вогонь як ознаку військової доблесті, то це після Першої світової війни в Парижі вирішили поховати останки солдата. Отож, в 1923 році вперше з'явився такий меморіал. Ми просто нераціонально, нерозумно витрачаємо газ, який надзвичайно дорогий. Від того, що він буде горіти чи не буде горіти, наше уявлення в нашій пам'яті нічого не зміниться.
На утримання та постачання газу до цього та ще одного вічного вогню у Полтаві на рік витрачали понад 2 мільйони гривень із бюджету, каже Юлія Городчаніна.
Ми маємо ці кошти витратити на потреби громади, на потреби війська або на потреби людей, які постраждали через війну. Другий момент – це про такі радянські рудименти, символізм імперський, якого ми маємо позбавлятися в нашому просторі. Тому ми пропонували або встановити світлову інсталяцію замість вічного вогню, якщо люди не звикли без вогню відзначати подвиг воїнів. Їх можна вмикати на свята, відзначення Дня перемоги, тому подібне.
Як розповів заступник голови громади Валерій Пархоменко, вічний вогонь на меморіалі солдатської слави вимикати не планують.
З часом хотілося б інсталяцію сучасну, щоб тут була.
Тетяна Весна, Юрій Дубіневич, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 66 тисяч 280 російських військових. Знищено, зокрема, понад 5200 бойових броньованих машин та 2,5 тисячі танків, 1637 артсистем та 189 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад 1200 безпілотників, більше за 5 сотень літаків та гелікоптерів, а ще майже 4 тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито 323 крилатих ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Можна сказати, дуже дорога башта. Вона зроблена із алюмінію.
Микола Білокінь показує башту від російської бойової машини десанту, яку знищили українські військові.
Вона має дві пушки, 100-мм пушка і кулемет 30-мм. Тобто вона дуже швидкісна, це сучасна зброя рашківська, але вже вона знаходиться.
Цей та ще шість нових експонатів знищеної російської техніки представлені у Полтавському музеї бомбардувальної авіації. Серед них, зокрема, хвостова частина літака Су-25 та фрагменти гелікоптера Мі-8.
Цей літак був знищений 2 березня 2002 року під Макаровим. Це експонат Національного військово-історичного музею, але ми привезли до нас, і він зараз знаходиться у нас. Він ніс ракети і бомби, але його знищили. Ви бачите фрагменти гелікоптера Мі-8. Також він був знищений під Гостомелем, це Київська область. Він призначений для вогневої підтримки.
До цього в музеї експонували три одиниці спаленої російської техніки.
З'явилося бажання прийти і побачити ті трофеї, які здобуто завдяки українським оборонцям. Дуже вражений, по-перше, спочатку, коли бачиш, коли відчуваєш оцю купу металобрухту, становиться дещо аж не по собі від того, що це зробили і підбили українські оборонці.
Серед нових експонатів і частина ракети, запущеної системою залпового вогню «Ураган», кабіна вантажівки та спорядження російських військових.
Ворожа форма, бронежилети, бушлат і брюки, каска, аптечка і взуття, яким користувалися орки. Все вони знищили, коли тікали. Сумка для магазинів.
Знищену російську техніку привезли із Київської, Сумської та Донецької областей, а також із Гадяча, що на Полтавщині.
Ми плануємо розширювати експозицію свою, тобто це історичні артефакти, які свідчать про успіхи наших збройних сил, про те, з якою зброєю приходиться стикатися на полі бою нашим воїнам.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
Любов Крохмалець поливає редиску у теплиці у селі Попівка. Її облаштували в Опішнянській громаді, аби вирощувати зелень та овочі.
На цій діляночці в нас посіяна редиска, і тут прориваємо бур'ян.
для того, щоб було хорошо їй проростати. Ось ця приспособленість у мене для того, щоб підійти ближче до середини, прорвати тут бур'ян, як я не достану з краю.
Облаштували теплицю торік, витратили близько 200 тисяч гривень із бюджету громади. Нині її передали у власність комунальних підприємств та наняли на роботу місцевих.
Взагалі ідея створення теплиць – це створити такий кейс і показати людям, що можна заробляти на землі і тут. Максимальне використання ручного труда, щоб люди заробляли і це отримували якийсь прибуток. Працівники тут у основному дві людини і є сезонні. Коли вони тут садили, підготовлювали землю, тут більше 5 людей працювало. На збору урожаю так само будуть 5 людей, тому що треба і чистити, збирати і так далі.
Зелень та овочі планують продавати, а виручені гроші витрачати на насіння, техніку та розвиток справи.
Тут посіяли кінзу. Є зелена і фіолетова є кінза. Це як трошки посіяли фіолети, небагато на пробу більшість зелена йде.
Також у теплиці вирощують, зокрема, 1,5 тонни цибулі. Згодом планують висадити ще тонну. Для цього підтримують температуру за допомогою двох дров'яних котлів.
На даний час тепло, тому зараз вона не отоплюється. Ночі отаплювалася, тому що на утро можливі були морози і просто додержується определенної температури, там, щоб не менше 10 градусів тепла. І це все з періодичністю десь до 5 годин. Ну, этот самий, продивляємося. А якщо морози, то тоді буде частіше.
За словами голови громади Микола Різника, надалі планують садити у теплиці квіти та інші овочі для продажу. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі невеликий дощ, вдень дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень пориви до 15-20 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від 0 до плюс 5 градусів, удень від 4 до 9 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 3 до 5 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 7 до 9 градусів тепла.